Життя на межі. Понівечений російськими снарядами Степногірськ на Запоріжжі, де водопостачання зникло ще у лютому, нині з острахом чекає на холод і темряву. Централізованого газового опалення в селищі немає років зо двадцять, тож зігрітись у багатоповерхівках можуть люди лише електрикою, а з аварійними відключеннями прийдешня зима може стати для місцевих локальним армагедоном. Як виживають степногірці напередодні зими і готуються до неї далі.
У житловий квартал на околиці зневодненого Степногірська, як і до цього щодня вісім місяців поспіль прибуває водовозка. Півтора куба питної доправив фермер-благодійник. З-поміж сусідів у черзі по воду із відрами та баклагами пан Андрій.
Ну, пятьдесят литров в день железно уходит. Это так. Помыть посуду, сполоснуться, туалет. Да, да. Ну, как, как в квартире.
Та відсутність водопостачання, бо свердловини на окупованій території людей бентежить не так, як електрика.
Самое больше от света зависим. Если света не будет, катастрофа.
Пані Ольга запрошує до себе. Дорогою каже, газового опалення тут немає років зо двадцять. Вимкнули через борги населення. Відтоді гріються електрикою. Щомісяця за неї набігає до двох тисяч гривень.
Нема, у нас нема нічого з опалення. Ні батарей, нічого. У нас електричество. Все, конвектора, грілка на весь диван, яку ми включаємо на ніч. Ось, а так би замерзли б уже.
Сусідка пані Оксана, яка щоночі затуляє вікна старими матрасами, стережеться уламків снарядів, зізнається, тут усі моляться, аби насамперед силові кабелі не перебили.
І встали утром теж, спасибо Господі, що ми живі, здорові і світ є. Оце саме головне. Як стріляють, я бачу, що світ моргає, я, «О, Боже, що делать? Даже на тих, як стріляють, страшно, страшно, що не буде світу.
Днями, кажуть люди, після потужних обстрілів окупантів, що пошкодили електромережі, усе селище цілий день було без світла. Добре, мовляв, хоч на дворі поки не зимно.
Ми ще в зиму не були так, ми ще не знаємо, як ми будемо, ми ще нічого не можемо знати. В підвал привезли буржуйки. Ну ще, ще хлопці тільки почнуть їх встановлювати.
Дві буржуйки, кажуть люди, днями надала тутешня сільрада. Пані Світлана показує, де у підвалі їхньої висотки стоятиме одна з печей.
Буде тут стоять буржуйка.
У сільраді твердять, просять людей за можливості виїхати з прифронтового Степногірська, бо гарантій, що узимку тут буде електрика, звісно, жодних. Утім, домогосподарства тих, хто лишиться, обіцяють забезпечити безкоштовними дровами за держпрограмою.
Затвердили списки, наші мешканці приходять, надають документи, записуються на ці, на цю деревину. В багатоповерхових будинках люди самі обладнують убіжища ці.
Степногірці не приховують, узимку бояться замерзнути. У декого, кому російські снаряди понівечили помешкання, не лишилось навіть зимового одягу.
Люди не можуть нічого купити.
А ще, кажуть тутешні мешканці, нині їм вельми потрібні ліки та генератор для свердловини, звідки беруть воду.
Ліки, потім теплі речі, ковдри, ну, одяг теплий. Нам потрібен корм для тварин. І нам дуже потрібен генератор, насос на вісімдесят метрів і соляра.
Пан Андрій із сусідою вже узялися тулити буржуйку на її місце. Певен, роботи тут небагато.
День-два поставить.
Андрій Почтів, Артем Даженков, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.